У кожного на столах лежать чисті аркуші, а у руках міцно стиснуті ручки. В Державному архіві Тернопільської області долучилися до написання радіодиктанту національної єдності двадцять двадцять чотири. Серед учасників Юлія разом зі своїм сином Іваном. Вони з Київської області. Цього дня вперше писатимуть диктант та діляться, чому для них це важливо.
Ну, ми знаємо, що така акція проходить щорічно, диктант єдності. Треба молоде покоління все ж таки виховувати в цьому напрямку, бо інакше ніяк, інакше Україна не виживе.
Іван навчається у сьомому класі. За день до цієї події, каже, писав диктант з української мови у школі. Результатом задоволений, бо зробив це на дванадцять балів. Але сьогодні оцінка для нього не є важливою.
Для вивчення української мови, навіть якщо він не перевіряється, щоб самому розуміти, чи правильно ти написав, які треба правила ще довчити, і чи наскільки ти для себе знаєш українську мову, яка для нас рідна.
У дві тисячі двадцять четвертому році авторкою радіодиктанту національної єдності стала українська письменниця та есеїстка Оксана Забужко. Її твір під назвою «Магія голосу» для українців читав письменник, музикант і військовий Павло Вишебаба.
Спочатку був брехунець.
Після завершення радіодиктанту учасники мали можливість приєднатися до письмової ментальної практики в межах програми «Ти як?» та написати свої історії стійкості.
Наші думки – це початок наших вчинків. Саме це основа концепції корисного мислення. Як пояснюють фахівці з ментального здоров'я, здатність керувати своїми думками визначає внутрішню стійкість. Таке вміння тренують письмові ментальні практики, які ми сьогодні будемо з вами практикувати.
Текст радіодиктанту національної єдності оприлюднять у понеділок, двадцять восьмого жовтня об одинадцятій нуль нуль на сайті Українського радіо та на Суспільне культура. Результати оголосять після того, як комісія опрацює і перевірить всі отримані листи. Точну дату повідомлять згодом.
Було приємно думати.